Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що спасіння нашого ради в Йордані хреститися зволив, за молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних богоотців Іоакима і Анни, святого Іоанна Хрестителя, святого Миколи, архієпископа Мирлікійських, чудотворця, святої великомучениці Варвари, святих преподобних і богоносних Печерських і всіх святих, спасе і помилує нас, бо добрий і чоловіколюбець.
Амінь.
Браття і сестри, і ми сьогодні в повному складі духівників, які моляться на Майдані, і ми попросимо зараз єпископа євангельських християн сказати нам кілька слів, слів про мир і любов, які так необхідні нам сьогодні. Прошу, брат Анатолій.
Слава Ісусу Христу! Шановні мої, я не знаю, як давно ви читали Біблію, але Біблію читати треба кожного дня. І якщо ви читаєте Біблію, ви, мабуть, звернули увагу, що більша частина Біблії – це історія. Може, хтось не знає, але Бог каже і Бог вчить сьогодні нас через історію. Я хотів би звернути увагу на одну річ. Коли Бог виводив народ свій з Єгипту в землю обетовану, і ви знаєте, 40 років вони топцювали на місці. Вони не могли пройти шлях, який можна було пройти за кілька тижнів. І тоді Господь зрозумів, що є проблема. І він шукав лідерів нового покоління і знайшов їх.
Це був Ісус Навін. Це була абсолютно молода, нова, нова генерація людей. І він звернувся, Господь, до цієї молодої людини і каже: Мойсей помер, але ти, я тобі дам пораду, будь мужнім, перш за все. По-друге, читай Біблію, нехай ця книга закону ніколи не відходить від тебе, і я буду з тобою, і я пройду цей шлях з тобою. У мене таке враження зараз, що ми тупцюємося на місці тут уже довгий час. У мене таке враження, що Бог шукає мужню людину, людину чесну, людину богобійну, людину, яка знає Бога і боїться Бога, і яка не буде набивати свої кишені, а буде служити народу для того, щоб ця людина повела нас. Я хотів би зараз, щоб кожен, не має значення, в яку церкву ви ходите. У нас один Бог, у нас одна християнська віра. І тому молитва до єдиного Бога. І давайте ми помолимося конкретно Богу, скажемо. В Біблії написано: відкривайте свої бажання Богу. Давайте відкриємо сьогодні Богу своє бажання, щоб Господь дав нам того лідера, який виведе народ його з цього Єгипту, із цього розбрату, в землю обетовану, де буде злагода, мир і благословення. Я не знаю, хто він є. І, мабуть, і ви не знаєте, ми всі не знаємо, але Бог знає цю людину. Господь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, зараз ми молимось до Тебе. Ти бачиш наш нарід, який тупцює на місці, який не знає шляху, як йому далі йти, який заплутався у трьох лідерах. Ми зараз молимось до Тебе, всемогутній і всесильний, Боже неба і землі, Бог, який знаєш серця. Дай нам ту людину, яку Ти вибереш, ту людину, яка боїться Тебе, ту людину, яка буде чесною і мужньою, ту людину, яка буде служити народу України. І ми готові, Господь, разом з цією людиною вийти із цього пекла, із цього Єгипта, із цього розбрату і служити Тобі, і любити один одного, і збудовувати нашу неньку Україну. Ми молимось Тобі, Господь, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. І нехай кожен, хто вірить, скаже амінь. Я вірю, що Бог нам дасть, Бог почув нашу молитву, і дуже скоро ми будемо мати такого лідера. Будьте благословенні.
Я думаю, що цим лідером буде ніхто інший, як Син Бога Ісус Христос.
Більше, я думаю, Україна не може сподіватися ні на кого. Єдиним, хто для всіх віруючих є авторитетом, це Ісус Христос.